Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Під час наступної пісні уважно стежте, хто з наших гостей намагається себе не видати. Увага на сцену.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди то полі, полі хитаються, люди без волі, в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди то полі, полі хитаються, люди без волі, в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди мозолі про себе нагадують, люди без долі блукають і маяться, люди герої в серцях залишаються, люди мов зорі, світять і падають, люди мозолі про себе нагадують, люди без долі блукають і маяться, люди герої в серцях. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає За своїх для всіх. Дякую.
Випускниця «Голосу країни» Карина Столаба виконує пісню, яка вже стала хітом нашої випускниці «Голосу країни» Коли. Карино, дякуємо тобі за це неймовірне виконання.
Дякую вам.
Це було дуже проникливо і дуже круто. Скажи, як ти думаєш, хто міг би загадати цю пісню з наших гостей?
Для мене було, по-перше, дуже хвилююче співати пісню перед творцями цієї пісні. Іване, Кола, Мамаріка, дякую вам за цю чуттєву та глибоку пісню.
А чиї слова? Я думала, це твоя пісня.
Ні, це написав Ваня.
Йошкін Лукошкін, Ваня.
Так.
Ваня!
Напевно, надто очевидно було б назвати Івана або Колу, <laughs> тому чомусь мені здається внутрішньо, що ця пісня торкається історії Наталії Могилевської.
Карино, дякуємо тобі дуже. Коло. Звичайно, дуже просто було б, якщо б ти загадала свою пісню, але це також можливо.
Я б дуже хотіла, щоб це була моя пісня.
Це, власне, твоя пісня, але чи ти її загадала?
Це одна з небагатьох пісень, яку я, співаючи в концерті, відчуваю настільки глибоко, що я плачу щоразу. І я пам'ятаю, як ми <laughs> сиділи з Ванею на студії, і Ваня написав ці неймовірні рядки. Ти питав мене, чи буду вірити в людей, я буду, бо є люди, що живуть задля людей. І він до мене повертається і каже: Настя, тут 3 рази повторюється слово «люди», воно небагато. Мені здається, що талановитіше подякувати людям, ніж це зробив Ваня. Це просто, ну, я не знаю, які ще рядки можна підібрати. Я тебе обожнюю, дякую просто за цю пісню.
Я вважаю, що як творці ми беремо ці ідеї, які десь є, і якщо б не ми взяли, то хтось би їх інший взяв, бо я.
Неправда. Можна я скажу? Ти так живеш за такими правилами, всіх нас вчиш віддавати більше, ніж брати. Тому тільки в тебе могли народитися такі рядки, все.
Дякую. Ну, я все одно вважаю, що більшість нашої творчості, вона належить Богові, а ми є всього лиш просто провідниками. І тут всі так мене нахвалювали, але насправді, якщо б Кола і Мамаріка так її не передали, бо лише тоді вона стає піснею, коли її заспівали.
У мене немає слів, Кола.
Дуже красиво.
Ну просто яка пісня? Я тобі казала, що я її дуже...
Я її обожнюю, я плачу кожен раз під нею.
Я тобі казала, що я дуже тобі вдячна за неї.
Твоя версія.
Я впевнена, що це пісня Наталі, і якщо це так, я вас обожнюю просто. Я за вами слідкую все своє життя. Ще з шансу ви надихаєте мене, вас обожнює моя мама. І я просто тоді щаслива людина, якщо ви обрали саме цю пісню для себе.
Ми скоро дізнаємося.
А якщо ні, то я вас ненавиджу.
Ні, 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 все одно люблю.
<laughs> Іване, як думаєш, чия це може бути пісня?
Це пісня про тих, хто служить іншим. Я поставлю ставку на Наталю Могилевську, тому що я хочу віддати велику вдячність за те, що ви робите і в музиці, і в житті.
Наталя.
Це дуже сильно. Так.
Дякую, Іван.
Мені дуже приємно.
Наталю, твоя версія.
Ну, оскільки друзі мають стосунок до цієї пісні, <laughs> то я думаю, що це все ж таки, напевне, Жан, тому що я точно знаю, що не я.
Дякуємо. Жанна, а що ти скажеш?
Чесно кажучи, пані Наталя мене взагалі от своєю реакцією попередньою вибила. Я думав, що з-поміж Івана або Коли вибирати. Але я думаю, що все ж таки це, напевно, Наталя. Я ще раз поставлю на неї.
Наталя. Ну, Наталю, всі обрали тебе, окрім тебе.
Після реакції, да, чомусь.
Логічно.
Логічно. Ну що ж, ставки зроблені, все прийнято. І це була остання пісня, яку ми сьогодні почули з 4 пісень, які були ваші. Зовсім скоро ми дізнаємося історії, які ховаються за кожною з цих пісень. Ну а наша турнірна таблиця виглядає таким чином. Пісня Тараса Петриненка «Україна». Наталя Могилевська припустила, що це Кола, Іван Клименко припустив, що це Жан Беленюк. І Кола також припустила, що це пісня Жана, а сам Жан зробив ставку на Івана. Пісня Боба Марлі. Наталя Могилевська припустила, що це Іван, так само, як і Кола припустила, що це саме Іван. А Жан зробив ставку на Наталю, а Іван зробив ставку на Наталю. Queen, пісня «You Don't Fool Me». Наталя Могилевська зробила ставку, що це пісня Коли, так само, як і Жан Беленюк припускає, що це пісня Коли. І Іван з Колею зробили ставку, в свою чергу, на Жана. Ну і остання пісня, яка пролунала, люди всі зробили ставку на Наталю, а Наталя, в свою чергу, зробила ставку, що це пісня може бути Жана. Скоро дізнаємося, хто був правий і хто зібрав максимальну кількість правильних відповідей. На черзі наша благодійна рубрика «Мрія заради життя». Разом з ініціаторкою рубрики, співачкою Мартою Липчей, ми розповідаємо історії неймовірних українців, які сколихнули всю країну. Всі ці люди пройшли через складні випробування, але не полишили своєї мрії. Разом з Мартою за підтримки мецената Андрія Мацоли ми не лише розповідаємо про надзвичайних людей, героїв нашого часу, але й допомагаємо реалізувати їхні мрії.
Від мрії до дії з партнером проєкту.
Марто, хочу познайомити тебе з героєм твоєї рубрики Станіславом Дегтярем. Він пішов на фронт добровольцем. Спочатку він воював під Вугледаром, потім їх перевели на Бахмутський напрямок, і там він отримав важке поранення. Він пережив кілька операцій, складну ампутацію і, зрештою, повернення до життя.
З власного досвіду спілкування з військовими я можу сказати, ветеранам не потрібна надмірна опіка для того, аби вони не втрачали відчуття впевненості, але їм потрібна підтримка для того, аби віднайти стимул продовжувати жити і працювати далі.
Станіслав разом з партнерами відкрили волонтерське СТО, де вони фарбують, ремонтують автівки і відправляють на фронт. За підтримки мецената Андрія Мацоли ми можемо забезпечити необхідним СТО. Я знаю, що зараз у хлопців є потреба у візку з інструментами.
Справа Станіслава Дегтяра допомагає не тільки йому повернутися до життя, але й сприяє спільній меті всіх українців. І я з радістю поїду з ними познайомитись. Привіт.
Доброго дня, з приїздом.
Дякую.
Добрий день.
Марта.
Доброго дня.
Рада знайомству з вами, хлопці. Розкажіть, скільки ви машин обслуговуєте, як функціонує ваше СТО?
Обсяги великі, вони тільки зростають, і попит на роботу хлопців, він безкінечний.
Плюс розуміємо, що у нас в країні війна, багато ветеранів, я ветеран, Станіслав також ветеран. І залучати людей, також ветеранів, таких хлопців, як ми, для того, щоб потрошки соціалізуватися і для того, щоб навіть після того, коли вони вже звільнені з війська, комісовані, що вони також можуть бути залучені і працювати для того, щоб бити ворога. Це така теж дуже важлива соціальна місія. Якщо не одна з, то головна ідея того, що ми тут робимо.
Хлопці, я знаю, що у вас є потреба в інструментах, і за підтримки мецената Андрія Мацоли ми хочемо допомогти вам в цьому питанні. І ходімо, подивимося, вони вже тут.
Файно.
Бачите, він зазвичай не усміхається, в принципі.
Файно, інструментів багато не буває.
Хлопці, я дякую вам, дякую за те, що ви робите таку важливу справу, і я рада особисто познайомитись з вами.
Дякую за допомогу, нам теж приємно з вами познайомитись.
Від мрії до дії з партнером проєкту.
Саме завдяки таким мрійникам ми продовжуємо жити, ми продовжуємо працювати, і наша країна продовжує жити. Ми наближаємося до розв'язки, скоро дізнаємося, хто ж яку пісню загадав. Ну а зараз ми продовжуємо знайомити широку аудиторію з майбутнім української музики. І для нас особлива честь запросити зараз на сцену співачку Колу зі своїм новим треком. Скоро. Що не може собі пробачити Кола?
Я дуже жалкую про це, але я дуже вірю, що вона почула цю пісню.
Чому Наталя Могилевська приховує своїх дітей?
Вони потребують допомоги соцслужб.
Зараз, вибачте.
Про що вперше зізнається на всю країну Жан Беленюк?
Так стало не по собі, тому що я весь цей період часу його дурив.
Відверто про рішення, які змінили життя знаменитостей.
Ми взяли з собою однорічну дитину без грошей в Китай.
Красава! Не пропустіть. Настя мене розчулила. Що ти зробила?
Ну що, в кого які версії?
Наче все ясно, але чогось не вистачає.
Олії в салат. Мам, та він чудо шоу! Ой, любі мої, ви ж знаєте, за королівською вечерею це до мене, а за спойлерами не до мене.
Обожнюю.
Це ти про салат чи про шоу?
Мам, він про тебе. А це вважається за спойлер?